Чи правда, що ми заручники своєї генетики? Давайте розбиратись. В цьому короткому відео я хотіла поговорити про поведінкові патерни, ну і взагалі про подолання генетичних обмежень, оскільки вже багато з вас знають, що існують патерни мислення, поведінки, ну, патерни або патерни можна і так, і так назвати. І, звичайно, вони мають прямий вплив на наше життя, і вони є причиною досвіду, який з нами трапляється. Якщо, наприклад, ми візьмемо паттерн розчарування, то рано чи пізно цей паттерн створить в житті людини ситуації в усіх сферах життя, де вона змушена бути розчарована. Тобто, наприклад, вона буде розчарована своїм партнером, своїм становищем на роботі чи своїми доходами, або, наприклад, дітьми. Ну, як правило, це стосується найближчих оточення, найближчих людей. І, звичайно, людина теж може бути розчарована собою. Якщо, наприклад, людина не має тісних соціальних контактів дуже частих, то паттерн обертається так, що людина безпосередньо завжди розчарована своїми недосягненнями, своїми там якимось неналежним виконанням тих завдань чи цілей, які вона сама собі поставила, і таке інше. Тобто тут дуже велике поле для <laughs> реалізації цього патерну, звичайно, і це було б трохи сумно, якби їх не можна було поміняти, але завдяки перенавчанню, завдяки встановленню нових реакцій генетичних, чому ми кажемо подолання генетичних обмежень, тому що це абсолютно нові реакції. І ці підходи дозволяють, власне, патерни, якими ми наділені, змінювати. Одним з таких ефективних підходів є ідеал метод Тойча. І в теорії і практиці я його перевірила на собі вже більше ніж 8 років, і тому можу стверджувати про його ефективність. Тобто наші гени чи наші паттерни – це не вирок, це просто наше, скажімо, таке поле для роботи, <laughs> де ми можемо встановлювати нові реакції, міняти ті паттерни, які нам не подобаються, які нас не задовольняють і приводять до якихось, ну, скажімо, небажаних життєвих результатів. І це, власне, тільки один із сценаріїв, по якому найімовірніше буде протікати життя, якщо не вносити ніяких змін.